У цьому дописі я буду вчити вас правильно присідати, щоб вам було безпечно та ефективно. Правил є багато. Починаємо. Найперше правило: ставлячи стопи паралельно, вони дивляться вперед, ми з вами визначимо, яку висоту присіду можна брати саме для вас в конкретному випадку. Починаємо присідати назад, не відриваючи п'яти. І ми слідкуємо, краще робити це перед дзеркалом, за положенням тазу. Дивіться, поки що таз у мене в нейтралі, такий вертикальний, не підкручується. І потім якийсь момент ви побачите або відчуєте, що ваш таз, коли ви йдете вже нижче, починає клювати, так кажуть, підкручуватися. Так ось ця висота вже не ваша. Завдання виходити лише до тієї висоти, де таз залишається стабільним, вертикальним в нейтралі, не підкручуючись. Саме ця висота і є ефективною для роботи сідниць та всього тіла. Друге правило. П'яти ніколи не відриваємо під час присіду, а коліна можуть, навіть мають виходити вперед, але при цьому п'яти обов'язково приклеєні. Ви слідкуєте, щоб не було підкрутки тазу, коліна згинаються, як їм хочеться, і немає відривання п'ят від підлоги. Важливим є зберігати всю площу стопи, особливо її три точки, на підлозі без відриву. Тобто точка під великим пальцем, точка під мізинцем і сам мізинець, і сам великий палець, і центр п'ятки, вони мають бути гарною опорою, в яку ви опираєтесь під час присіду. Прослідкуйте, можливо, ви вже відчуєте, що у вас хочуть відірватися стопи зсередини, або що у вас постійно відривається мізинець, завалюючись всередину стопи. Це дуже важливо, щоб цього не допускати. Наступний момент дуже важливий. Це вистроювання паралельних прямих, ваша спина, таз спина і гомілка, гомілкова кістка, коліно. Тобто проведіть, сфотографуйте себе і проведіть прямі. Якщо ваше тіло нахилене сильно вперед, то живіт розслабляється, тазове дно виштовхується. Тобто ми ніколи з вами не вкладаємо тіло на передню поверхню стегон, а вистроюємо, щоб паралель була спина і гомілки. В цьому положенні ви і не завалитесь, в цьому положенні буде правильне розположення вашої ваги на стопах, в цьому положенні вмикається все так, як Треба вчитися, це не легко, але це дуже важливо. Продовжуємо далі. А щоб присід не порушив роботу і функціональність вашого опорно-рухового апарату і шиї, слідкуйте, щоб в присіді у вас не виходив присід, сідання на стілець, наприклад, ще через розгинання в шийному відділі, де у нас повздовжується передня частина шиї, скорочується задня. Дуже перерозгинання відбувається у хребцях, що сприяє защемленню в цій зоні. І потім на видиху ми так само шиєю піднімаємось. Треба, щоб ваше підборіддя було направлене на грудину, потилиця, як у мене за гулькою, тягнулася як вгору, і ви маєте повздовжувати задню шию, навпаки, не скорочувати, а повздовжувати. І спробуйте присідати по всіх попередніх правилах, плюс утримуючи шию. Вся наша поверхнева задня лінія, вона має бути функціональною в присіді. А перерозгинання шийного відділу – це вже не про функціональність. У всіх своїх тренувальних програмах я завжди пояснюю правильну техніку виконання всіх вправ, особливо базових. Ми робимо ті комплекси, які покращують функціональні можливості тіла для правильного виконання базових рухів не тільки в тренуванні, а в житті, бо це головна мета всіх моїх тренувань – це підготувати ваше тіло до будь-яких рухів у житті, щоб це було безпечно та ефективно, звичайно, ефективно для вашого тіла. Запрошую вас приєднуватися до програм, слухати мої авторські лекції, вчитися рухатися по моїх відео, де я пояснюю техніку виконання цих вправ, тренуватися по моїх тренуваннях. Я складаю ретельно, складаю розклади, які ведуть всіх моїх займашечок до успіху. Ну і слідкуйте за тим, що я вам розповідаю в Instagram, бо тут дійсно клондайк інформації, корисностей на кожен день вашого життя. Будьте здорові!